Мої вітання, з вами Акерман Таня, і в скарбничку нашу ще одна добірочка промптів для різдвяної фотосесії. Плюс тридцять нових промптів. Шедеври, які можна легко повторити буквально за тридцять секунд. І ваша фотосесія різдвяна готова. Продовжуємо створювати скарбничку промптів у нашому клубі. І, звичайно, доступ до різдвяної фотосесії можна отримати на зоряному каналі. Перша добірочка різдвяних промптів тридцять ідей в першому каналі. Різдвяна фотосесія, друга добірочка із тридцяти промптів, це другий канал. І ідеї для зимової фотосесії. Ідеї для вашої зимової фотосесії — це третій канал. Все разом із інструкціями для створення ваших шедеврів. Ваша Акерман Таня.